Пацани, якщо вам нема куди, <laughs> нема куди діть бабки, долари, долари, да, не думайте, ось він, ось він.
Не гадайте.
Прикиньте, як ви можете з ним займатися. Ну от просто. В подарок буде зразу роба, щоб під, ним, під ним лежати, вона висохне. Я його так повішу зараз, цю робу, все на сідуху, щоб воно трохи підсох, підсохло.
На фрезу.
Да, всі на фрезу, отаку можна. О, ось, о, ось, о, ось, о, по, крас, по красоті. Е, це сусу, сусу, сузіє. Сузуї, Сузуї М п'ятнадцять нуль три. Там щось до... Ну, коротше, скільки ви дасте за нього, от реально? Давайте тако, може хтось торгує. Скільки готові ви віддати з, з цього дракона? От стан такий. Нічого робити не будемо, акумулятор поставимо китайський. І все. Ну, тому що ну, нема смислу нам з ним нічого. Два, два баняка таких, бачите, бодрих. Тут все топливно, то Made in Japan, це сто процентів оригінальне, поняв? Ось о, о, ось такий. Він, ну, він новіший насправді. Фреза метр двадцять рідна, двоточечка є. Е, ну, в принципі, все. Чим, чим багато з переднім мостом. З переднім мостом, передній мост, причому дивіться, як, а от як робили японці, а? Дивись, кардани, тюбаю. Оце то робили, ну блін. Якщо б років сорок назад, то я думаю, якщо він був би новий зараз, фу, то навіть за таку ціну, я думаю, його забрали. Вот. А є ще інший варіант, но то старіший. Хіномото. То я не знаю, він, ну, може, не Другу світову, але я думаю, якусь в'єтнамську війну він пройшов. Ну, судя по його внешньому, <laughs> внешньому виду. Но тут є плюси. Тут стоїть трьохточка. Скільки готові за нього е, відлистати? Давайте тако самовивозом кого є бус, то забере. Бо воно тут кура, бляха, з- з- в болото те, вросте. Вот. І тут такі, бачите, який мост передній, сука. Дивіться, як китайці в п'ятдесятих робили ж, звісно, японці. Японці вміли робити, та вони і зараз вміють. Тільки нові такі стоять, як півквартири в Вишньовому. Тому ми їх не завозимо. Вот. Вперед-назад, чи що це? Да? Тут ні, то газулька, я думаю, реверс, <laughs> на реверсі, прикинь. Передачі їх у нас шість і понижені, повишені. Вот, тут навес. Ну, тут, короче, блин, короче, я нічого по ньому не знаю, <laughs> якщо чесно. Но я знаю, що по японцях я от працював на Куботі, двадцять, який, двадцять третій я пробував. Там, конечно, горизонти ставиться, фреза, поняв? Пам'ять є, тобто ви одне положення там, наприклад, поставили, що вам під кутом, під нахилом робите. Проробили, підняли навіску, вернулися, нажали одну кнопку, фреза обстала, як була. Пам'ять. Ну, коротше, піпець технології. Після нього сідаєш навіть в Донфенга, трохи чувствується, що сів якогось корча. Но, хлопці, маєте на увазі, що то є такий ящик Пандори, поняли, японський. Як купите такого трактора, якщо вам треба буде на нього якась запчасть, то то може початися такий квест, що мама не говорить, ой, дайте ще ісекі покажу. Давайте ще пропонуйте ціну по ісекі. Ісекі бодрее, поняв, він великий. Вот, он ісекі бодрее, він з кабіною. Бачите, <laughs> така ручка, як в Жигулях в четвертій. <laughs> Ні, ну тут дивіться, тут, конечно, приятнее. Ісекі, ісекі толковий такий. двадцять дев'ять коняк. Оце нормально поторгується, я думаю. Ну тут хіба по окрасочному є моменти. Хіба підкрасить капоти трохи. Ну, то я думаю, фігня, насправді. Тут таке железо. Бачите, скільки років він в нас стоїть півтора року. І скільки років він де там, де він його таскав жизнь, того трактора. Ну і от його стан, якби. Е, їм всім три років по тридцять. Я точно по кожному можу сказати, кому цікаво, але їм так в середньому тридцять, двадцять вісім років там. От тому Хіномото взагалі, по-моєму, років сімдесят. <laughs> Щось там. То ще й останній японський імператор його е, вкрасив, поняв? Ну таке. Оце горизонти, що один, тут ще циліндр є, він вам е, регулює кут, під яким стоїть фреза. То, звісно, вони робили вещи. Бачите, як кабіна зроблена? Капсули, все, щоб воно було все герметично, файно. Ніяких там дирок в полі у вас нема. Ну, тобто, то ну, вміли робити. Ну, я ж кажу, от нас приїжджав дядько, е, Челька, бо не кубота, янмар, янмар тридцять два, був не кубота. І там йому насчитали щось чотири з чимось е, баксів гідромеханічна коробка, ну, блок в зборі чи що, без роботи. Ну, то їздив, їздив до пори до времени. Тому японці то дорога игрушка. В кого є зайві гроші, в кого є время, то таке, якщо купити таке, щоб работать, ось взяли собі шифенга, поняв? Е, де він? Якийсь, ну, такого корча, щоб работати, то не дуже. Ну, от хоча б шифенга. Взяли китайця. Вот. І, і чого такого кентавра еску? Кстати, кентавр не набагато більше за, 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 за того Хіномото. Поняв? І, і то, щоб работати. Якщо навіть з ним щось станеться, ви його за тиждень часу зробите. Або гарантія вам зробить, або там позже ви самі зробите, і запчасть купите, і навіть якщо повністю треба буде на мотора міняти, блок мотора, то щось там двадцять з чимось, тут, коротше, гроші, але все одно не зрівнять з японцем. Тобто, вот. І він, і обслужиш його, і починиш, і зробиш, ремонтопригодний. Запчасті є, вони дешевші. Ну і він до наших, як кажуть, до наших реалій більш пристосований. Тому що японці, ну ви дивіться, які він маленький, ну куди їм поїдеш? Ти хіба в теплиці кудись. Тому, хлопці, от такі, е, такі питання наступного плану. Чи взяти, е, чи взяти е, ото японське, от, беушне, і з ним гратися, чи взяти ось, о, бачите, готов, пише, кентаврика цього. І зараз, як то кажуть, напитав, що напишіть в коментарі, що ви взяли. Вот. Ми можемо вам запропонувати по торгах японці. Ну, дзвоніть, пишіть, е, тільки от за тисячу доларів, за п'ятсот доларів ніхто віддавати не буде. Не буде такого, поняв? Ми ж моти. Вони нас скажуть, що тут вростуть землю. За п'ятсот баксів не віддамо, за тисячу. Ну, якийсь адекватний торг буде покупцю. Вот, то понятно. А я з вами прощаюсь, бо я хочу зробити обзор на кентавра.